Міні-Агро Чернівці вас вітає. Сьогодні поговоримо про трактора на двадцять чотири кінські сили. Трактора мають різні модифікації двигунів. Це є К М триста вісімдесят п'ять двигун і Ю Д триста вісімдесят п'ять від заводу Юто. Зразу вкажемо ціни на модельний ряд. І почнемо ми з Шифена. Шифен двісті сорок чотири цешка. Стандартна резина, противаги задні, передні, Ютовський триста вісімдесят п'ятий двигун, коробка вісім плюс два, донфеновська посередині. Привід повний чотири на чотири, гідравліка руля та навіски. Ціна даної моделі шість тисяч двісті. Наступним у нас є Донгфенг двісті сорок чотири Люкс. Трактор двадцять чотири кінські сили, привід повний чотири на чотири. Задні колеса у нас одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість і п'ять на шістнадцять. Коробка посередині вісім плюс два, двигун трициліндровий, КМовський триста вісімдесят п'ять. Ціна даного трактора сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Є також у нас JINMA двісті сорок чотири Люкс. Широка резина, коробка шістнадцять плюс чотири, має бокове розміщення передач, плюс ходозменшувач, плюс два дискове зчеплення, розбірні диски. Ціна даної моделі сім тисяч сто. Також присутня стандартна версія, яка коштує шість тисяч дев'ятсот. Наступним у нас є ORION ер ді двісті сорок чотири, Ютовський триста вісімдесят п'ятий двигун від заводу Юто, противаги задні, стандартна резина, коробка передач вісім плюс два, має бокове розміщення. Ціна даної моделі шість тисяч двісті. Також присутній у нас була двісті сорок чотири ель. Коробка передач вісім плюс два, бокове розміщення, задні противаги на колеса, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун. Ціна даного трактора п'ять тисяч дев'ятсот. Є також у нас трактор SOLIS. Завод-виробник у нас SOLIS в Індії. Двигун на даному тракторі Mitsubishi трициліндровий, коробка передач шість плюс два, привід повний чотири на чотири, збільшена підлога. Колія на даному тракторі метр двадцять. Ціна даного трактора дев'ять тисяч вісімсот. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. У нас безкоштовна доставка, безкоштовний тест-драйв, плюс виписується повний пакет документів до постанови на облік. Все входить в вартість трактора. Ще раз по цінах. SOLIS у нас коштує дев'ять тисяч вісімсот. Булат з КМовським триста вісімдесят п'ятим двигуном коштує п'ять тисяч дев'ятсот. ORION ер ді двісті сорок чотири коштує шість тисяч двісті. JINMA сім тисяч сто. Також присутня версія стандартна, ціна шість тисяч дев'ятсот. Донгфенг двісті сорок чотири, люксова версія сім тисяч вісімсот п'ятдесят. І Шифенг Цешка шість тисяч двісті. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.